Виконуємо завдання чотири з розділу «Діємо до квеста сім» за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. Під час виконання даного завдання пропонується використовувати саме браузер Google Chrome, а не інший браузер. Ну і для початку нам потрібно відкрити налаштування. Для цього в верхньому правому кутку натискаємо на ось ці три крапки. Та в меню, що відкрилося, вибираємо налаштування. Нам потрібно перевірити безпеку. Для цього ліворуч вибираємо конфіденційність і безпека та натискаємо на ось таку кнопку синю «Перейти до перевірки безпеки». І бачимо, що в нас Chrome оновлено, все добре, безпечний перегляд увімкнено також. Ну а от в мене є проблема шістдесят шість повторно використаних паролів. Браузер нам пропонується змінити. Тобто вибираєте, на яких сайтах у вас ті самі паролі, ну і щоб були унікальні паролі. Ну, але якщо у вас не надто важливі сайти, і щоб не забути паролі, то все-таки можете використовувати і ті самі. Тепер нам потрібно відкрити історію браузера, можна так само через меню. Вибираємо тут знову три крапки, історія. І ось тут видно, які останні вкладки відкриті. Останні сторінки вибираємо історія. Прямо звідси при бажанні можна очистити історію, натиснути «Видалити дані веб-перегляду». Ну або, коли ми в налаштуванні, так само конфіденційність і безпека, натискаємо «Видалити дані веб-перегляду». І давайте очистимо історію. Нам завдання пропонує очистити за останні сім днів. Вибираємо період і натискаємо «Видалити дані». Якщо ми перейдемо на сторінку історії, то бачимо, що в нас ось тут історія вже інша. Тобто останні сім днів видалилися. Тепер нам потрібно встановити режим роботи з cookies файлами. Для цього вибираємо ось тут, там де конфіденційність і безпека, сторонні файли cookie. І бачите, зараз в мене вибрано дозволити сторонні cookies. Якщо ми подивимося на завдання, малюнок, там пропонується вибрати блокувати файли cookies третіх сторін в анонімному режимі. Може здатися, що це блокувати сторонні файли cookie потрібно вибрати. Але якщо ми виберемо дозволити сторонні файли cookie, то ось тут якраз є в анонімному режимі Chrome забороняє сайтам використовувати сторонні файли cookie. Тобто після останнього оновлення браузера ця властивість вже є в дозволити сторонні файли cookie. Тому я його ось тут і залишу. Ну і ще пропонується встановити захист від небезпечних веб-сайтів. Знову вибираємо конфіденційність і безпека. Ось тут вибираємо безпека. І перевірте, що у вас був вибраний перемикач ось тут стандартний захист. Якщо у вас не вибраний, тоді вибирайте. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!